Проектори. Китайські проектори. Я думаю, багато хто з вас бачив рекламу у цих дивовижних пристроїв, котрі за тисячу чотириста гривень вам дадуть якість, немов у кінотеатрі, щоб ти міг валятися зі своєю другою половинкою і дивитися, не знаю, наприклад, якогось Гаррі Поттера. Але в реальності ті проектори за тисячу чотириста гривень дають вам якість приблизно як в дві тисячі сьомому році. Для ностальгічних відосів вистачить. Не забудь підписатися на канал, вставити вподобайку, дзвіночок, ну все таке, ну ви знаєте, ну хочеться, щоб мій контент дивилися більше. А ми починаємо. Насправді на AliExpress існує дуже багато різноманітних проекторів. Реально за будь-який прайс і кожному по кишені. Так ось, і я подивився на оте все і подумав, а чи не придбати мені проектор? Можливо, він мені знадобиться, тим паче, що з переїздами в наш важкий і нестабільний час його набагато легше з собою тягнути, ніж якусь плазму дюймів на п'ятдесят. І ось результат. Мій малесенький, легесенький, а він реально малесенький і реально легесенький, Hongtop ес тридцять Max. Що у нього є і чому він Max? Ну, на звичайній моделі е, стоїть Android сім, на Max Android десять. До речі, не знаю, наскільки воно сильно впливає, порівняти мені нема з чим. Також у нього на борту є виходи ейч ді ем ай, ю ес бі, інфрачервоний порт і ей ю кс, котрий, можливо, вам і не знадобиться. Я вам далі поясню чому. Я коли його вибирав і придбавав, я його брав лише з однією ціллю – повалятися ввечері і подивитися якийсь гарний серіальчик зі своєю дружиною. І свою функцію він виконує на ура. У цього проектора своя оболонка, і я так розумію, під кожний проектор робиться саме своя. В моєму випадку вона дуже зрозуміла і класна. Українська мова, звісно, є, тому що це Android. Тут доволі легко розібратися, як налаштовувати зображення в залежності від кута, нахилу, чи догори дригом, чи ні стоїть твій проектор. Як заявлено, цей малюк може видати сто п'ятдесят дюймів зображення. Але ви їх не подивитесь. Ні-ні-ні, не тому, що він не може. Він може, хоча якість там уже буде трішечки сумнівна. А тому, що сто п'ятдесят дюймів – це дохіра багато. І так, я повівся на цей маркетинг. Думав, буду валятися перед величезним екраном, немов в кіно, але у себе вдома. Але потім я почав шукати екрани для проектора. І я очманів. Тому що я спочатку побачив стадюймовий за гарною ціною, а потім подивився, скільки він в сантиметрах. І це було двісті двадцять на сто сорок чотири. Я почав заміряти від стінки до стінки в кімнату, в котрій ми збираємося жити. І там двісті двадцять. І таким чином я вирішив взяти собі полотно лише на соточку. Я собі взяв для перегляду світовідображаюче полотно, і це дуже прикольна штука, тому що збоку, можливо, картинка трішечки не така, але коли ти валяєшся напроти зображення, навіть вдень тобі більш-менш нормально видно. Якщо, звісно, у тебе зашторені штори. Шторені штори. М. Але все ж таки він брався для нічного перегляду усіляких серіалів та фільмів. А потім я такий думаю, що ж мені краще придбати для цього проектора? Bluetooth-колонку чи звичайні колонки, щоб був гарний звук? І добре, що я нічого не придбав, тому що, будучи таким маленьким піздюком, Він реально маленький піздюк, тому що він дуже гучний. Динамік знаходиться позаду. І так це мене приємно здивувало, тому що не потрібно було ніякої жодної іншої периферії до нього. А із-за того, що у нього є Bluetooth, реально можна вімкнути собі Bluetooth навушники, і навіть якщо твоя інша половинка спить, їй не заважати. Але не все так офігезно після його експлуатації. По-перше, це шум. Як би тобі не хотілося, фізику ти не обдуриш, і лампа виділяє тепло. І це тепло відводить радіатор з кулером, котрий, бляха, шумить. Під час такої музяви вентилятора майже не чутно, але динаміком. Шпарить він що надо. Да й навіть коли ставиш на тихесенький режимчик, його, звісно, чутно, але звикнути можна. І так саме у мене чомусь через два місяці він почав барахлити, і мені довелося розбирати цей чудо-апарат, щоб змастити кулер. Але після цього начебто почав він працювати більш-менш нормально. Але барахління кулера пережити можна. Але у нього є ще один такий величезний недолік, те що його будова складається із лінзи, лампи, дзеркала. А у мене є домашні тварини. А домашні тварини – це пилюка. А пилюка вся буде знаходитися всередині проектора, і тобі доведеться його чистити щоразу. Так, там всередині намазана якась фігня, схожа на якийсь клей чи що, щоб ця пилюка якось осідала, але все ж таки вже через перший місяць мені довелося його продувати, потім ще раз продувати, а потім розбирати і чистити вручну ватними паличками. Ця процедура і забудова саме цього проектору не занадто складна, але чи кожен зможе його розібрати і зробити, і зібрати назад, це вже величезне питання. Ще один величезний недолік – те, що мій проектор підтримує через ейч ді ем ай лише тридцять кадрів на секунду. Тобто ти не можеш під'єднати свій комп'ютер і насолодитися грою в якійсь Red Dead Redemption в шістдесят еф пі ес. Але вихід є. Я на нього поставив Steam Link. Steam Link – це такий додаток на Android, на котрий ти можеш транслювати гру, котра запущена у тебе на П К. В моєму випадку мій проектор на Android, у нього є Bluetooth, у нього є ю ес бі, тобто ви можете до нього спокійнесенько під'єднати геймпадік, запустити улюблену гру у себе на П К і транслювати зображення прямо на цього малючка. І от саме через Steam Link він працює в шістдесят еф пі ес, але сто двадцять пі. І ти мені скажеш, бляха, яке сімсот двадцять пі? А як же чотири ка? Да грець з ним, хоча б Full ейч ді. Але в ньому нативна матриця на сімсот двадцять пі. Чи страждаю я від цього? Майже ні. Насправді, якщо дуже далеко валятися від зображення, то пікселів майже непомітно. Чи повернувся би я зараз в минуле, доплатив би трішечки і придбав Full ейч ді? Да звісно так. Я і думав, що я придбаю Full ейч ді, але насправді виявилося все трішечки інакше. І я впевнений, що коли я буду собі брати наступний проектор, я вже буду придивлятися до чогось більш кайфового.
А чому я буду брати собі інший проектор, запитаєте ви? По-перше, я закохався у проектори. По-друге, це коли ти валяєшся його і дивишся зі своєю другою половинкою, вона засинає, воно не так сильно б'є в очі, як звичайна плазма, тобто прокинутися майже нереально від світла, а тобі більш-менш видно все гаразд. По-третє, це компактність. Ви можете його взяти куди завгодно із собою. Хочете, його взяли, поїхали до друзів, подивилися кіно. Хочете, якщо ви мешкаєте в приватному будинку, просто вийшли на подвір'я і разом з комарами подивилися якесь гарне кіно. Ну і, звісно ж, величезною компанією. Я наголошу знову на тому, що на ньому є Android і гарний динамік, тому можна просто нічого собою, окрім нього, не брати. Да й величезний плюс те, що ти можеш роздати банально Wi-Fi з телефона і реально десь на природі валятися дивитися, якщо у тебе є якийсь EcoFlow. Так брати проектор чи не брати? Брати, тому що п'ятдесят доларів у сучасному житті це не так вже і багато. Так, це нормальна сума, але можна знайти дешевше, можна дорожче. А плюси його в тому, наприклад, якщо у вас є діти, ви можете їм окремо вімкнути мультсеріали де завгодно, в будь-якій кімнаті. Вони будуть задоволені і можуть кидатися в зображення чим завгодно. Головне, не виводьте зображення на якесь вікно. Тим паче за таку ціну в п'ятдесят доларів ти жодної плазми не придбаєш, тому що вони коштують, ну, в разів так десять дорожче. Хоча завжди вибір за вами. Дякую, що подивилися відос. Мене звати Вадим. Підписуйтесь на мої соцмережі. Бувайте!